Привіт, колектив. Хочу спробувати привити, защепити абрикосу. Росла тут у мене абрикоса така дебела, висока, здорова, і ось пеньок тільки від неї залишився. Спиляв я її, тому що ну дуже вона була така безтолкова. І хотів якби ну купити саджанця і посадити. Але тоді щось згадав, що можна ж якби спробувати привити. І сьогодні хочу, хочу попробувати і трішки покажу. Я якби не спеціаліст в цьому. Так, подивився декілька відео. Раніше пробував також прививати там черешню. Дещо виходило, дещо ні. Такий я собі спеціаліст, але спробую, я якби нічого не втрачаю. Приживеться, то приживеться, а ні, то, то ні. Заодно і якби тоді і вам покажу результат цієї прививки, чи, чи хоч щось якби буде з того, чи ні. Ось такий пеньок. Це тиждень тому я його зрізав, цю абрикосу. Сьогодні у нас шістнадцяте березня двадцять третього року. Не знаю, можливо, ще трішки рановато, можливо і ні. Але, але спробую. Там в мене ще в подвір'ї є таке, такий самий пеньок, можливо, чуть менший, то сьогодні цей попробую защепити, а тоді через, можливо, тиждень той, щоби не в один день, то, можливо, хоч з якогось, якби та буде якийсь результат. Тому зараз трішки телефон поставлю і такий процесик покажу, кому цікаво, то, то дивимося. Трішки підчищу. Інструмент продезінфікував спиртом на всякий випадок.
Зламав. Зараз піду заміню. Тепер замастю садовим варом.
Так, ну такого плану вийшло. Ще той я спеціаліст, звісно. Але маю надію, що можливо хоч щось та приживеться. Ну, а ні, то ні. Спробував і то добре. Тому обов'язково покажу результат, коли там літом, не знаю. Тепер головне, щоб ніхто це все діло не, не нарушив. Якісь собаки там, я не знаю. А там побачимо. Приживеться, то приживеться, не приживеться, то так і буде. Тому всім дякую за увагу, до побачення. Ось така у мене вишня є. І це на неї я прививав був черешню. Це вже, напевно, років три тому. Ось так воно виглядає. То все, ну, вийшло, не знаю, родить. Тому маю надію, що і та абрикоска також хоч щось та приживеться. Ось так.